Зеленський вміє здивувати, і це правда. Від початку війни він відомий своїми неповторними та оригінальними ходами. І ось і зараз глава держави ошелешив українців, вийшов із зовсім непередбачуваним зверненням. Здавалося б, що ще може нас вразити. На території РФ зайшли по Москві, вдарили. Втім, схоже, у Зеленського є ще цікавіші козирі, які можуть бути більш масштабними. Пора відповісти за обстріли Харкова і Києва. Подробиці у ролику. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки та підписуйтесь, щоб не пропустити жодних актуальних новин. Президент Володимир Зеленський різко відреагував на останні дії Путіна. Він закликав всіх приготуватися і звернутися до партнерів. Схоже, Україна планує дещо цікаве. Арафія знову атакує Київ і Україну. Удари по цивільній інфраструктурі Харкова просто по місту. Станом на зараз багато поранених, каже Зеленський. Він наголосив, що наразі мають бути залучені всі необхідні сили світу для того, щоб зупинити це. Для цього потрібно не екстраординарні сили, а достатня сміливість лідерів, сміливість дати Україні все те, що необхідно для захисту, зазначив президент. При цьому Україна сама працює над тим, щоб якомога більша кількість військових об'єктів РФ стали доступними для ударів української зброї. З цього приводу український лідер сказав таке, далі цитую. Держава-нападник повинна відчути, що таке війна. Ми працюємо, щоб якнайбільше рашистських військових об'єктів, ворожої логістики, критичних об'єктів їхньої воєнної економіки, щоб усе це опинилось у зоні доступу для нашої зброї. Зараз це забезпечують наші дрони, каже Зеленський. Він висловив вдячність усім в Україні, хто працює для розробки і виробництва дронів і на користь вітчизняної ракетної програми, а також усій зовнішньополітичній команді, яка переконує партнерів, що далекобійність є ключем для завершення цієї війни. Президент наголосив, що своїми дронами та ракетами Україна здатна виконати частину завдань, але реальний мир, реальне завершення розв'язаної РФ війни є комплексним завданням. Щоб примусити РФ до миру, щоб від фальшивої риторики про переговори вони перейшли до кроків. Щоб завершити війну, щоб очистити нашу землю від окупації та окупантів, потрібні і дієві інструменти, підкреслив глава держави. Всього впродовж тижня Російська Федерація атакувала Україну понад 160 ракетами різних типів, 780 керованих авіабомб, також 400 ударних безпілотників різних типів було теж використано, про що сказав президент України Володимир Зеленський. Далі цитую. Щоб дати повний захист та убезпечити наші міста від цієї війни, потрібно більше підтримки для української справедливої відповіді, каже Зеленський. Президент сказав про далекобійні удари по РФ, звідки ворог запускає ракети.
Рішення щодо далекобійних ударів по місцях запуску ракети з РФ, знищення військової логістики РФ, спільного збиття ракети дронів – все те, що допоможе протистояти рашистському нападу, уточнив Зеленський. Крім цього, президент України Володимир Зеленський повідомив про рішення звільнити командувача ПС ЗСУ Миколи Олещука. Я вирішив замінити командувача повітряних сил Збройних сил України. Я безмежно вдячний всім нашим військовим, льотчикам, інженерам, воїнам мобільних вогневих груп, розрахунків ППО, всім, хто дійсно б'ється для України, для результату. І це потрібно так само на командному рівні. Ми повинні посилюватися і берегти людей, берегти особовий склад, берегти усіх наших воїнів, прокоментував президент своє кадрове рішення. А ми нагадаємо, що указ номер 600 2024 про звільнення Миколи Олещука вже з'явився на сайті глави держави. Виконувати обов'язки командувача буде Анатолій Кривоножко, командувач повітряного командування «Центр». А напередодні стало відомо, що повітряні сили України втратили винищувач F-16 під час масованої ракетної атаки. В повітряному бою загинув один із найдосвідченіших українських пілотів. При цьому міністр оборони України Рустем Умєров заявив, що звільнення командувача повітряних сил ЗС Миколи Олещука не пов'язане із загибелю пілота під час катастрофи F-16. Про це він заявив в інтерв'ю CNN. Я б, напевно, сказав, що це ротація, це два окремих питання. На даному етапі я б їх не пов'язував, прокоментував Умєров. Він також назвав загибель пілота прикрою, додав, що Україна розслідує те, що сталося. До того ж, за його словами, Україна відкрила цю справу для партнерів, щоб вони також аналізували це і розслідували разом із нами. До слова, нещодавно стало відомо про те, що адміністрація Байдена відхилила пропозицію направляти американських цивільних підрядників в Україну для обслуговування західної військової техніки, включаючи винищувачі F-16, через занепокоєння щодо безпеки. Про це повідомляє The Wall Street Journal із посиланням на офіційних осіб США. Рада нацбезпеки розглянула пропозицію про направлення цивільних підрядників в Україну для обслуговування винищувачів F-16 та іншої військової зброї, але розвідувальне співтовариство та інші визнали це занадто ризикованим наразі, повідомили джерела. У Білому домі розраховують, що європейські країни візьмуть на себе більше, а можливо всю відповідальність за обслуговування F-16. Один із американських чиновників сказав із цього приводу таке, далі цитую. Розвідувальне співтовариство висловило занепокоєння з приводу перспективи того, що Ерефія націлиться на американських підрядників в Україні. Адміністрація не виключила відправку американських підрядників в Україну в майбутньому, але найближчим часом вони туди не приїдуть, пише видання. The Wall Street Journal пише, що у той час, як Пентагон заявив, що сподівається, що українці зможуть обслуговувати F-16, усі країни, включаючи США, певною мірою покладаються на приватні компанії та їхній персонал, щоб допомогти обслуговувати складні реактивні винищувачі.
Без цивільних підрядників, які обслуговуватимуть літаки, наприклад, ремонтуватимуть і замінюватимуть запчастини, Україні буде важко підтримувати літаки, надані Заходом, наголошують журналісти. Небажання адміністрації Байдена відправляти американських підрядників в Україну для обслуговування американського та іншого західного обладнання відображає більшу дискусію щодо участі США у війні там. Після повномасштабного вторгнення РФ в лютому 22 року Білий дім відклав відправку конкретної зброї в Україну через занепокоєння рашистською ескалацією лише для того, щоб дозволити цим системам піти пізніше. Однак видається, що обов'язок Міноборони надсилати цивільних для обслуговування обладнання, виготовленого в США, все ще є червоною лінією, пише The Wall Street Journal. При цьому деякі чиновники в Пентагоні висловили підтримку направлення американських підрядників для проведення технічного обслуговування, але президент Байден із своїм радником з нацбезпеки Джеком Салліваном був стурбований тим, що Міністерство оборони не має адекватних планів реагування, якщо ці фахівці зазнають нападу. Ось що з цього приводу сказав представник Пентагону. Ми не ухвалювали жодних рішень, і ми чітко дали зрозуміти, що не надсилаємо війська США у війну в Україну, але підрядники Міноборони не виконують роботи в Україні. Так чи інакше, очікується, що Україна отримає суміш старих і модернізованих F-16 із Нідерландів, Норвегії, Данії та Бельгії. Високопоставлений нідерландський військовий підтвердив, що Нідерланди оплачуватимуть приватний контракт між цивільною технічною компанією та українськими ВПС на підтримку F-16. Генерал Онно Айхельсхайм, начальник оборони Нідерландів, виступаючи перед журналістами у Вашингтоні, сказав таке: «Ми фінансово підтримуємо український уряд, щоб укласти ці контракти із приватними партнерами, щоб перевірити, чи зможуть вони підтримувати літак в майбутньому». Друзі, ну а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть під відео в коментарях, а ми вам дякуємо, що додивилися до кінця. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися. Слава Україні!